Смачний вівсяний пиріг – відмінний варіант швидкого і корисного сніданку. Мені потрібно вівсяні пластівці, вершкове масло, розтоплений мед, яйця, молоко, банани, асорті ягід, а також грецькі горіхи.
I like to be educated, but I'm so frustrated. Hello to my loneliness. I guess that ignorance is bliss. Take me back to before I knew. Rewind, take it out of cue.
До вівсяних пластівців додаю вершкове масло,
Innocence can be a young man's game. Signed up for the hall of shame. I wish I knew
розтоплений мед,
how much I miss not knowing
розпушувач тіста, мелену корицю, а також ваніль.
that we're all screwed when we play our roles and ignore the problems.
Банан подрібнюю виделкою в пюре.
I like to be way more patient.
Додаю до загальної маси.
I feel so outdated. How can we look the other way?
Ножем подрібнила горіхи і додаю до тіста.
Sun is out, but the sky is gray. What would happen if I took a chance?
Розбиваю яйця та добре перемішую.
It's always hard at first glance. I don't wanna, but I know I gotta do it. The truth is hard to swallow. I think I'll chew it.
Вливаю молоко кімнатної температури. Добре перемішую лопаткою тісто до однорідності. Додаю мікс ягід.
I wish I knew
Та обережно перемішую ягіди з тістом, щоб не почавити, адже я використовувала заморожені фрукти.
how much I miss that we're all screwed
Форму для випікання застелила пергаментом і змазала маслом.
when we play our roles and ignore the problems.
Обережно розподіляю рівномірно тісто по формі.
How much I miss
Зверху пиріг прикрашаю ягодами, злегка втискаю в тісто.
that we're all screwed
Випікаю у духовці при температурі сто вісімдесят градусів десь тридцять п'ять-сорок хвилин. Смачний і корисний вівсяний пиріг готовий.
Play our roles and ignore the problems.
При бажанні можна посипати цукровою пудрою.
Wish I knew how much I miss not knowing that we're all screwed when we play our roles and ignore the problems.
Смачного!
I wish I knew.